Христос. Моя дитино, одного дня обов'язково треба скласти повний звіт зі свого земного життя. Як ти встоїш переді мною, справедливим суддею, від якого ніщо не сховається? Я не беру хабарів і не роблю ні для кого винятків. Тепер ти можеш скористати з мого божественного милосердя. Коли земне життя закінчиться, ти отримаєш строгу справедливість. Чи ти можеш бути настільки нерозумним, щоб відкладати свої добрі постанови на пізніше, коли тепер можеш так легко осягнути прощення? Якщо й надалі відкладатимеш свої постанови, то як колись будеш дивитися в обличчя моєї Божої справедливості? Ти, який деколи наляканий виглядом розлюченої людини. Чому б сьогодні не почати приготування до дня суду? Ти знайдеш суд набагато менше жахливим, якщо тепер почнеш жити так, як я наказую. У день суду ніхто не матиме винятку, ані протекції. Кожному буде досить важко відповісти за власні гріхи. Розваж. Поки я на землі, мої зусилля корисні, мої сльози приймаються, мій жаль має силу очистити мою душу. Бог бажає простити мені тут і тепер. Краще зараз обмитися з моїх гріхів і виправити погані звички, ніж залишити їх для очищення після смерті. Я обманюю себе, коли йду за своїми почуттями і відкладаю покаяння і постанови. Господи, дай мені ласку думати про свої гріхи й жаліти за них, щоб судного дня я міг утішитися безпекою з Твоїми ангелами та святими. Навчи мене покутувати в малих речах тепер, щоб я не підлягав важчим терпінням пізніше. Направду, мушу все це робити у вірності Тобі. Однак я такий самолюбний, що повинен мати трохи страху, щоб він спонукав мене тоді, коли моя любов до Тебе маліє. Амінь.